А чи знаєте ви, що таке палачінта? Це млинці. Вони такі смачні, вони бувають з м'ясом, з джемом, з варенням, з маслом. Вони надзвичайно смачні. Давайте спитаємо, чи знають ужгородські мешканці, що ж таке палачінта?
То палачинти, а у нас кажуть налисники. Бо я сама львів'янка, ну і так, що я прийшла попробувати налисники.
Так. Ага, скажіть, будь ласка, а з чим ви любите їх коштувати?
Ну, я люблю з м'ясом. Моя внучка любить з цим, з повидлом. Мій син любить теж з повидлом, а я люблю з м'ясом.
Поділіться з нашими глядачами секретом найсмачніших палачинт.
Головне, щоб була вся сім'я в зборі, в мирі, в любові. Це головне.
14-15 лютого на території Боздошського парку проходив фестиваль «Ужгородська палачінта». Свято зібрало чимало гостей і учасників, які прийшли повеселитись, покуштувати смачні млинці, приготовлені справжніми кулінарами. Як проходив цей форум, далі у нашій програмі.
В чому особливість сьогоднішнього свята?
Ну, сьогоднішнє свято – це якраз те свято, яке проводяться під кінець, як прийнято на Закарпатті казати, під кінець м'ясниць. Тобто закінчуються святкові зимові свята, починається Великий піст, Великодний, і такі свята якраз святкуються перед постом. Тобто люди розслабляються, будемо відверті, гуляють, відпочивають, тому що потім вони будуть нести великий передвеликодний піст. І тому будуть собі багато в чому відмовляти, у веселощах, у їді і таке інше. Так що свято це якраз дуже актуальне на сьогодні.
Радий вітати всіх ужгородців та гостей нашого міста на чудовому традиційному святі «Ужгородська палачінта», яке вже відбувається багато років поспіль. І не дивлячись на події, які відбуваються в нашій країні, я сподіваюся, що це свято принесе і вам радість, і нашим закарпатським військовим користь, оскільки кожен підприємець, який працює на цьому святі, частину свого прибутку віддасть на підтримку закарпатських військових.
Уже вшосте у місті над Ужем напередодні Великого посту організатори та співорганізатори свята подбали, аби учасники і гості Ужгородської палачинти змогли добре відпочити.
А як виникла ідея організації створення такого фестивалю?
Коли 6 років тому, мені здається, ми прив'язувалися до Масляної. Ну, був такий язичний такий обряд, напевно, да? І за тиждень до початку Великого посту люди просто наїдалися всього, чого хотіли. Далі ми зробили, і була назва Масляна, але ми трошечки переробили, чого? Тому що кожен раз дата, коли ми це робимо, вона трошки не співпадає з реальною датою Масляної, тому ми зробили і назвали її Ужгородська палачинта.
Змінюється.
Тобто вона відбувається в Ужгороді, на ній продаються палачинти, майфайні палачинти, найкращі палачинти в Закарпатті, в Ужгороді, у світі. Всюди, хто знає, що таке палачинта і палачинтовка, то ті приходять. Хто не знає, той теж приходить, дізнається, що таке палачинта, їдять палачинти, хто любить з ікрою, тот з собою приносить ікру і їсть файні, нормальні, смачні палачинти.
Всім закарпатцям відомо, що палачінта у перекладі з угорської – смачний млинець. Цьогоріч серед великої кількості різноманітних забав було чимало і армійських. Дівчата проводили майстер-клас по збору і розбору автомата, охочі мали можливість пограти у дартс з символічною назвою «Поціль у Путіна». Чимало бажаючих залюбки плели маскувальну сітку, продавались тістечка, кошти з яких підуть на підтримку військових.
Який зміст цієї акції?
У нас сьогодні благодійна акція під назвою «З'їж бандерівське тістечко, хай москалям зіжме сердечко». Це є абсолютно благодійно. Люди підходять, вибирають собі любе тістечко і по бажанню кидають благодійно. То у нас дівчата проводять збірку-розбірку автомата для всіх бажаючих. Ну.
Зрозуміло, а хто випікав ці тістечка?
Дівчата з правого сектору, ну, з жіночої січі.
Зрозуміло. А чому саме такі тістечка, а не палачинти? Ведь фестиваль називається «Ужгородська палачінта».
Ну, бо ми підтримуємо більш національний рух. Ну, тому бандерівське тістечка і в такому стилі наші.
Можливо, я зроблю таке яскраве вкраплення, наприклад, бендерівський млинець. Як вам така ідея?
Ну, можна, але ми розглядали різні варіанти, але зупинились тільки на тістечках.
Цього року це свято розпочалось 14 лютого, в День Святого Валентина. Отож і не дивно, що чимало розваг були присвячені саме цій темі. Молодь мала можливість придбати печиво з передбаченнями або сувеніри, пройти жартівливу шлюбну церемонію, погадати у відомих циганок Моргіти та Анжели.
Скільки сьогодні було бажаючих одружитися?
Слушай, такого счастья, говорит, Моргита раз в 100 лет такое дает. Слушай, каждый, кто проходит, хочет, говорит, кто без жены, кто с женой, с Анжелой расписываемся. Слушай, отбоя нету сегодня. Слушай, сколько мужчин не хотели жениться, сегодня все захотели.
А чоловіків у вас немає для одруження?
Слушай, приезжаешь в табор, набирайся всего, чего хочешь. Я имею в виду впечатление, а мужчину какого хочешь. Мужчина, ты мне обещал! Подожди, дорогая, мужчина, пой сюда, конечно. Со своей девочкой красивой кофе выпьешь, давай сюда. Не хочет, видишь?
Але в нас сьогодні свято Ужгородська палачінта. Чи знаєте ви, що таке палачінта?
Слушай, ну кто это не знает? Слушай, палачинта сегодня вместе со шлюбом, вот такая круглая, кто сегодня расписался, кто палачинту скушал, солнце будет целый год в окна светить.
А ви любите їсти палачинту?
Что же, дорогая моя, ты посмотри на меня. Женщина без живота, что клумба без цветов, дорогая, палачинта это самое лучшее, что есть. Вкусное такое.
А з чим ви любите палачинту?
Слушай, люблю сладкую. Сладкую, такую сладкую, а как вот мой любовь с моим Белой люблю. Слушай, мы помажешь таким вареничком, все супер хорошо. Красивая золотая. Ну, слушай, не могу прямо, девочка. Хорошо получается у тебя. Скажи.
Ви так смачно розказали, ми вам бажаємо смачного.
Ой, а вам говорит, что все время кушали, чтоб морги-то были такие красивые, слушай, как я всегда. Так, все нормально. Девочка, тебе же тьфу на тебя.
На святі палачінти можна було покуштувати з різними наповненнями. Ми спробували довідатись про секрети випікання цієї смачної і популярної у нас на Закарпатті страви.
Ми вам задамо пару питань. Чи можна?
Рецепт, на жаль, я вам не можу сказати, тому вони найкращі у нас. Якби всі знали цей рецепт, у нас б нічого не вийшло.
Ну, хоча б один інгредієнт для наших телеглядачів.
Масло ми даємо в млинці, це саме головний у нас інгредієнт. Ну, рецепт, чесно скажемо, дуже важкий. Ніхто не знає цей рецепт, але блінчики в нас смачні. Можете покуштувати.
Обов'язково покуштуємо трошечки пізніше. Скажіть, будь ласка, в цьому році попитом, з яким наповненням млинці користуються?
У нас великий вибір доповнювачів, у нас є різні види джему, допустимо, вишневий, смородина, полуничний, може бути з шоколадом, може бути з вершками, з цукровою пудрою, з медом, з маслом. Ну, великий у нас вибір, з згущенкою.
Але з чим більше всього, частіше всього купляють млинці?
Так як у нас в Закарпатті, у нас в більшості беруть з медом. Це традиція, мед, млинці з медом і маслом, смачні.
А якщо ми говоримо про гендерну рівність, то хто більше любить млинці, чоловіки чи жінки?
Чесно, дуже важко вам сказати, тому що от іменно в прошлому році я би могла сказати, що мужчини більше їли млинці. В цьому році якась конкуренція у них, всі одинакові, як жінки, так і мужчини, я не знаю.
У вас якісь незвичайні страви. Розкажіть нам, будь ласка, трошечки про них.
У нас і банюшки, і скибки, і бограш, і картопля смажена, і шашлик. Я знаю, що вам сказати. А палачинти різні, шелеякі.
А з чим ви любите куштувати палачинти?
З сметаною, з джемом.
А можливо, у вас є рецепт якоїсь смачної палачинти?
Ну, є рецепт самий звичний, по якому я роблю, але
Ну, поділіться з нашими глядачами цим рецептом.
я на пам'ять його не знаю.
А ви, напевно, не хочете розкривати свої якісь кулінарські секрети.
Це секретно.
А кажуть, що чоловіки хороші кулінари. Чи не печете ви раптом дома млинці?
Ні, я не печу, я їх люблю смакувати.
А з чим? Поділіться нашими глядачами.
З медом, з варенням, з сметаною. А ще, ну, взагалі, ну, що так більш замрійливо, це коли бліни з ікрою, то от про це мріється.
Чи знаєте ви, що таке палачинта?
Знаю, палачинта – це на закарпатській мові, на нашій українській це млинці.
А з чим ви полюбляєте їх коштувати?
Полюбляю коштувати з усім, з сиром, з повидлом, з медом, з маслом, з начинками натуральними, з усім.
А можливо, у вас є якийсь свій особливий секрет випікання палачинти?
Кожна господиня, певно, має свій особливий секрет випікання палачинти, тому що палачинта є найулюбленішою, вважаю, стравою всіх дітей і всіх закарпатців. І кожна господиня скаже, що її рецепт палачинти є, навірно, найкращим. Так що і у мене є такий теж свій рецепт.
Але я так зрозуміла, ви не хочете з нашими глядачами поділитися цим рецептом.
Ні, не хочу. Я, певно, іншим разом на другу палачинту напечу своїх млинців і принесу.
Дякуємо вам, смачного!
Вам також щасливо і вітаю вас всіх з Днем закоханих.
Особливу атмосферу свята створили аматорські колективи міста Ужгород та Ужгородського району, а також вихованці Ужгородського коледжу культури і мистецтв під керівництвом Мар'яни Сухолової.
Не питай мене, чи любов мене, не карай себе такою карою. Не питай мене, чи любов мине, не карай себе такою карою.
Стояв спекотній день, але на те я не зважав. Я був серед людей, серед емоцій і бажань. Крутилась голова і перехоплювало дух. Я просто відчував твій кожен подих, кожен рух.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках.
У ці важкі для країни дні, коли на Сході йде війна, такі свята допомагають згуртувати народ. Всі підприємці, які брали участь у фестивалі, змогли відрахувати 5% від виручки і передати їх нашій 128-й гірсько-піхотній бригаді. Подбали організатори свята і про розваги для дітей. Найсміливіші юнаки намагалися вилізти на стовп, щоб зняти чобітки для коханої дівчини, пройти фотосесію закоханих та багато інших цікавих вікторин. Гарна погода сприяла створенню чудової і святкової атмосфери.